Ці стосунки з переможницею, в яких він не був, я це скажу, от він в них не був, тому що я знаю, я бачила Сашу частіше, ніж він бачив переможницю. Я бачила, що з Сашою зробили після розставання, типу розставання, стосунків, яких не було. Тобто, розумієш, як поводилася переможниця, як вона грала з себе жертву. Я так страдаю, мені так важко через розхід. Саша то сказав, а стосунків нема. Ну ти така акторка, я просто, ну, взагалі в шоці.
Від мене були різні сценарії запропоновані виходу з цього проекту. Були прийняті рішення не мною, а керівництвом так проекту, оскільки я теж підписався під цим проектом, підписав контракт, за яким мав слідувати. Відповідно, так і закінчився проект.
Правильно я розумію, що ти реально, погоджуючи формат, підігравав у якихось історіях?
Складно назвати щось грою, тому що, ну, ми нічого абсолютно не транслювали з нашого життя якогось.
Ти не транслював, Інна транслювала. Всі думали, що у вас стосунки, я принаймні думала.
Ну, це ж її так трансляція всього того, що вона там, ну, проживала, наприклад. З мого боку, я, ну, не сказав би, що я десь когось обманув там, чи ще щось, чи там виставляв дописи, ох, як я люблю там когось, там, у нас такі стосунки, нарешті, в мене там дівчина мрії і так далі. Ну, цього нічого не було, тому як такої ігри не було.